Добрий день, малята! Послухайте казочку, яка називається «Багатий зайчик». Знайшов зайчик серед лісу полянку, виорав нивку, зробив грядку і посадив капустинку. Пролітала повз грядки сорока вертлявка і запитала куцохвостого: «А що це, зайчику, буде? Знайшов я полянку, виорав нивку, зробив грядку, посадив капустинку. Виросте вона велика і стану я багатим». Розсміялася сорока. І справді ти нерозумний зайчик. Хто, скажи, від однієї капустини багатим стане? Ой, не можу я. Полечу звірям і птахам розповім про те, який ти нерозумний зайчик. Полетіла сорока, а зайчик заходився капусту поливати. Поливав, доглядав, часу і сили не шкодував. І виросла капустина велика-превелика. Пішов зайчик гостей скликати, щоб капустяним листям почастувати. Лосицю покликав з лосеням, козу з козеням, ще й звірів і птахів лісових багато. Роздає всім по листочку і припрошує: їжте, гості, всім вистачить. А чого ж ти, зайчику, сам не їси? Запитує його дикий веприк. Спочатку гості, а я вже потім, відповів зайчик і знову почав всіх до капусти припрошувати. Коли раптом знову з ясена сорока вертлявка заскрекотіла. Ой, не можу, ой, помру від сміху. Ви погляньте на цього нерозумного зайчика. Ви подивіться, як він багатіє. Його гості капусту жують, а він тільки радіє з того. Ой, який багатий зайчик. А я і насправді багатий, сказав на те зайчик. Ще й мама моя колись говорила, хто іншим дає, той багатим стає. Бачиш, сороко, скільки у мене друзів, а друзі – то найбільше багатство. Нічого було сказати сороці вертлявці. Замовкла вона і присоромлена полетіла собі геть.